Алло?
Алло. Доброго ранку, Сережа.
Привіт, Руслан.
Як воно вставати до 6 ранку?
Чудесно.
Чудесно. Тримаєшся, ще витримуєш такий ритм?
Доводиться витримувати. Тут треба. Я вже бачу, що треба просто слідкувати жорстко за режимом дня, тоді проблем немає.
Угу.
Якщо лягати на відпочинок в 10-й, ну максимум пів одинадцятій, то навіть при великій завантаженості, яка була в мене в останні дні,
Угу.
достатньо така, відчуваю себе добре.
Ну, на жаль, вже на цьому тижні, в кінці тижня в нас украдуть одну годину життя, тому прийдеться вставати ще раніше на годину, але відповідно потрібно буде і лягати.
А,
Так само на годину раніше. Тому тижня-два адаптації такої буде. Ну, але в житті завжди не все добре, да? Є і вверх, і вниз, так що
ну, особливо зараз треба бути гнучким.
там. Добре. Отже, режиму дня дотримуєшся, да? Сьогодні у нас 7 година ранку, і ми вже з тобою в офісах працюємо активно.
Так.
Хорошо. Отже, давай проаналізуємо попередніх 72 години, що було пророблено, які питання, можливо, виникли, складнощі. Давай пройдемось по домашньому завданню. І так, перше було у нас завдання закінчити роботу над блогом, тобто дописати статтю про себе, дописати стартові статті, наскільки було пророблено.
Так. Пророблено завдання, на жаль, частково, тому що, ну, власне, маю майже закінчену статтю про себе, яку ще не виклав на сайт.
Угу.
Маю контент на основний матеріал на сайт, єдине, що він ще не знаходиться в онлайні. Чому? Тому що в цьому тижні ми поєднали фактично насичено два джерела роботи. У нас по плану було запуск джерела номер 2, яке ми
Ну ми до нього, Сережа, ми до нього дійдемо. Давай, перше не будемо оправдуватися, чому я не зробив.
зрозуміли.
Добре? Давай відійдемо від цих стереотипів, якби зроблено чи не зроблено. Якщо домашнє завдання не зроблено, значить воно переноситься до наступних завдань. Да, відповідно, це буде від тебе вимагати ще більше часу. То, що ти, ну, тобто ти зробив це, але зробив на 50%.
Так.
От я до тебе зайшов на твій блог, дивлюся, стаття про мене відсутня. Да, стартові, маєш тільки одну статтю.
Так.
Відповідно, по домовленостям, да, для старту потрібно як мінімум 5. Поставив підписну форму, добре, молодець. З цим пророблено.
Отже, на наступний раз будеш мати ще більше задач. Хорошо. Записуй перше домашнє завдання. До наступної зустрічі, да, це допрацювати безпосередньо <clears throat> статтю про мене на блозі, ще додати 4 стартових статті на блог, тобто ти поставив лише одну, ще додати 4.
Так.
Так само я тобі надішлю запис з попередньої коучинг-сесії, ти її так само вже додасиш в розділ коучинг за наступних 72 години.
Добре.
Ну і думаю, поки що вистачить, далі по стратегії розвитку блога будемо займатися окремо. Це перше домашнє завдання. Так, друга задача, яка стояла, це запуск другого напрямку по залученню клієнтів. Отже, які результати, статистика, враження команди, твої особисті, поділися. Що зроблено?
Значить, другий напрям запустили, вважаю, успішно. По факту запуску ми маємо наступні цифри. Значить, опрацьовано, мається на увазі кількість звернень по даному напряму становить 300 звернень.
Угу.
З них ми маємо 18 перших зустрічей,
Угу.
з яких, скажімо так, успішні прийшли 14, тому що була певна кількість людей, які далі на контакт не пішли, тільки був сам факт зустрічі як такий фізичний.
Угу. Ну, є такі люди.
Маємо.
Трішки неадекватні, так?
Буває. <laughs> А причому навіть нас, як не дивно, були люди навіть з Росії, які не розуміли навіть української мови, і їм доводилось перекладати на російську. Навіть
Тобто вони прямим рейсом до вас з Москви <laughs> прилетіли в Тернопіль?
виявляється, що вони тут, вони займаються тут будівництвом, як не дивно.
Угу.
Але будують в Росії, наші їдуть туди працювати, але тут було все навпаки. Чому я дуже здивувався.
Ну, але бачите, хоча б дізнався, що в вашому місті є будівельні компанії з Росії, правильно?
Так, так.
Ну. Так, добре. І далі.
14 зустрічей, і з тих 14 зустрічей ми фактично маємо відповідні всю необхідну інформацію для подальшої роботи з цими людьми.
Угу.
Будемо працювати з ними також по двох напрямах. Кожен з них отримав в рамках цього джерела певні бонуси від нас.
Угу.
І до кінця тижня ми маємо вже фактично цих 14 людей запускати в роботу.
Отже, наскільки я, якщо я правильно тебе зрозумів, а я зрозумів тебе правильно, що сьогодні-завтра, да, тобто післязавтра ви працюєте саме з цими клієнтами, які запустили з другого джерела, чи ні?
Так, нам потрібно їх опрацювати до кінця неділі.
Угу, добре. Тобто фактично 14, так?
Так.
Хорошо. З першого джерела у вас було, по моїм записам, запущено 10. Так, 10, да? Наскільки я розумію.
Ну, було 10 зустрічей і 2 було вже в роботі.
Так. 2 було в роботі і 6 потрібно було, наскільки я розумію, ви з ними мали зробити другий етап.
Так.
І який результат?
По факту маємо тільки 2 других етапи з 6. На даний момент, так.
З цих 6 ви опрацювали вже двоє.
Так.
І ще 4. Так.
Ну і 4 зараз ми беремо і тих 4, і тих 14, що з другого джерела. Тому що, ну, фактично це десь схожа база, і її зараз паралельно і ту, і ту будемо опрацьовувати до кінця тижня. Решту.
Угу. Тобто фактично зараз на 2 дні ви маєте 18 потенційних клієнтів з цих двох джерел.
Так.
Окей. От по ним дуже цікавить статистика на наступний раз. Запиши собі наступне домашнє завдання.
Угу.
Ми його віднесемо до розділу «Робота з залучення нових клієнтів». При тому всьому, що я очікую від тебе результат, скільки було з тобою особисто опрацьовано і скільки опрацьовано командою. Так як одна з твоїх ускладнень, яка виникла, да, це не було особистих зустрічей з клієнтами щодо, ну, залучення нових клієнтів.
Угу.
Тому ти береш оцю цифру 18, 2, я розумію, ще в розробці, да, беремо цифру в 20 людей.
Так.
І безпосередньо скільки провів особисто ти і скільки провела команда. Ти повинен показати реальний свій приклад, як, да, це робиться, що ти це робиш, а не просто говорити це на словах.
Ясно.
Хорошо. Враження по другому напрямку.
Враження, просто нас всю команду переповнювали, тому що такої динаміки роботи, яка була на офісі при початку роботи по цьому напрямку, у нас вже не було давно.
Фактично основні були гравці команди, тому що наша команда, ми говорили, поділена на групи.
Угу.
Були керівники всіх груп. Власне, із ними ми опрацьовували вже це друге джерело, оскільки вони мають більше досвіду роботи з клієнтами. Була мега динамічна робота, офіс одним словом кипів. Ми не встигали навіть. Тому що люди, які підходили вже, їм доводилось просто чекати, бо не було вільного менеджера, який би міг з ними поспілкуватися.
Отже, в офісі була черга, так?
Була черга, так. Да.
Ну. І до якої години працював офіс?
В той день ми закінчили працювати, ну, команда десь була до години 9, я вийшов з офісу в пів одинадцятій.
Угу. 22:30, так?
22:30.
Ну, але по настрою чую, що тобі це сподобалося.
Так, динаміка була чудова тут. Хоча завантаження було велике, але це приємні, як кажуть, приємні клопоти.
Угу. Добре, Сергій, дивися, 300 звернень, да? Скільки у вас пішло часу на те, щоб створити такий наплив потенційних клієнтів на офіс? Тобто, скільки ви виділили на це часу? Скільки пішло? Скільки ви цим займалися?
Ну, 2 години часу.
2 години. Так як ми й домовлялися, да, що?
Ми намагаємось діяти в рамках 2 годин, щоб не виходити там ні більше, ні менше. Тобто, в принципі, практика показує, що це оптимальний час для обробки такої кількості звернень.
Угу. І ці 300 ви опрацювали за 2 дні? Чи це було за день?
Це було за день.
Молодці.
Це було за день, тому що в нас, специфіка тут джерела така, що треба робити все в рамках одного дня.
Угу. Отже, за 2 години ви зробили 300 звернень зі всією командою, і ввечері фактично відбулося 18 зустрічей, з них 14 результативні, які ви зараз переводите в наступний етап.
Так, саме так.
Прекрасно. Виходячи з того, що у вас команда розбита на 5 людей, да, ну, верніш, команда <laughs> розбита на 5 груп, да, то по 4 зустрічі на кожного керівника групи.
5 груп.
Ну, якщо брати так в середньому, да, тому що у вас ще були попередні контакти і плюс ще поточні зустрічі.
Так. Так.
Отже, кожен менеджер групи має по 5 контактів на день, ну, в ракурсі першої зустрічі.
Так.
Хорошо, хорошо. Ну, ми з тобою трішки далі попрацюємо над тим, щоб проаналізувати роботу кожного менеджера. Отже, зараз ми з тобою працюємо над тим, ну, цю фазу називається так розгін, да? То, скажімо, як машина розганяється, як в спорті розганяєшся, розминаєшся. Це ще ж такі першочергові кроки. Тому це десь іде розгін, і мені дуже подобається, що ти так активно взявся, що дійсно дотримуєшся всього, про що ми говорили, да, і то, над чим розвиваємося. Добре, ми ще говорили про запуск третього напрямку.
Так.
Як з ним справи?
З ним справи добре. Ми готові, як організатори готові до його запуску і запустили вже, фактично ми вже його запустили, в тому плані, що він запланований на суботу.
Угу.
І зараз ми активно, кожна команда має завдання відповідні і вже робить звернення, які їм делеговані фактично. Тобто ми готуємося до суботи. В суботу у нас на післяобідній час запланований запуск цього напряму третього.
Угу.
Тому зараз очікуємо вже зворотні реакції від кожної команди, я очікую.
Хорошо. Тобто першочергові кроки зроблені по залученню людей на третій напрямок.
Так.
І в суботу ви його проведете, цю подію.
Так.
І вже на наступних 70, на зустріч через 72 години ти скажеш фактично статистику, яка була пророблена, так?
Так.
Хорошо. Добре, і так, давай підведемо такий підсумок по задачам на наступних 72 години. Отже, перше, це завершити допрацювання блогу. Рекомендую тобі це зробити, ну, не в такі години, да, коли в тебе не відбуваються зустрічі активні з клієнтами там, чи з командою. Тобто ти це робиш або в ранішні години, або в вечірні, але не після 22:30. То вже змісту ніякого немає. Отже, задача — це розділ про себе і 4 стартових статті. Окей?
Я записав.
Записав. Далі, третій напрямок — статистика, да, проведення події в суботу і детальна статистика на наступну зустріч. Скільки звернень і який результат. Також давай ще будемо додавати потрохи так динаміки, да, і більш детальної статистики, розмір доходу, який ти заробляєш з цього джерела, от провівши ці події.
Угу. Добре.
Добре?
Тоді я це сформую в форматі таблиці.
Ну давай, да. Давай в форматі таблиці онлайн, щоб бачив ти, бачив я, і ми могли рухатись. І третє — це робота по залученню, по допрацюванню клієнтів. Отже, на сьогоднішній день ви з командою маєте з нових джерел, да, без врахування третього, це 20 потенційних клієнтів.
Так.
Твоя задача так само поставити, ну, як мінімум 5 клієнтів, ти повинен сам особисто опрацювати. Тобто візьмися відповідально до цієї справи, тому що нові клієнти – це безпосередньо швидкі гроші. Ти про це прекрасно розумієш, да, що це більш швидкі гроші, ніж розбудова бізнесу. А тобі зараз потрібно максимально підвищити доходи. Погоджуєшся з цим?
Звичайно.
Відповідно, маючи 72 години, ти розподіляєш ці зустрічі пропорційно, да, до свого часу. Домовляєшся з людьми, плюс контролюєш роботу команди. Про це ми так само вже <clears throat> розпочнемо детально на наступному тижні працювати. Зараз іде в нас фаза такого розгону. Добре, можливо, маєш якісь запитання по удосконаленню напрямків попередніх по роботі?
Ну, наразі немає. Є певні там так, дрібні нюанси, які ми вирішуємо на місці. Я думаю, будуть питання, коли ми вже отримаємо перші результати по опрацюванню даної кількості людей з першого і другого джерела. Тоді будуть, я думаю, однозначно будуть питання.
Угу. До речі, ти ж пам'ятаєш, що на наступному тижні я буду у вас в гостях, тому нам потрібно буде согласувати години, на коли ми зберемо команду.
Добре, я тоді також собі запланую це.
Так. Добре, ну якщо питань немає, тоді до зв'язку, до зустрічі.
Добре, дякую, тоді до зв'язку.
Все, пока-пока.
Щасливо.